Шестирічний австралієць Чарлі продає лимонад, щоби заробити на свою мрію.
Я роблю лимонад, щоб купити човен, синій.
Відкрити кіоск з лимонадом Чарлі надихнув мультик. Бізнесмену-початківцю допомагає батько.
His maths has certainly gotten a bit better, and I've been sort of actively pushing for that as well, trying to make sure that he's the guy that deals with the money box.
Його успіхи в математиці точно поліпшилися. Я ще намагаюся, щоби за гроші максимально відповідав він.
На думку фінансових експертів, діти, які змалку навчаються заробляти гроші, мають більше шансів на забезпечене майбутнє. Зокрема, вони вчаться отримувати власні гроші, а також їх відкладати. Це ключові навички виживання в світі, де вартість життя постійно зростає.
Якщо вони вже ведуть бюджет, коли вступають до університету, якщо самі себе забезпечують, то в них не виникає всіх цих труднощів під час переходу до дорослого життя.
А 12-річна Олів продає інші товари. Вона робить прикраси, а також ілюструвала дитячу книжку про котів.
Зазвичай гроші я відкладаю, щоб на щось накопичити, наприклад, на машину, коли стану старшою.
А це 11-річна Тіл. Вона заробляє гроші на поїздку до Мельбурна, доглядаючи коня Лео.
Horses do have a lot to get out of their system, so I decided to start bagging some poo to get some money to go to a horse expo.
Коні дуже багато викидають зі свого організму, тому я вирішила прибирати кінський гній, щоб заробити трохи грошей на виставку коней.
Щодо Чарлі, він, схоже, не має наміру відступати.
Тепер Чарлі заходить на сайт, дивиться на човни й запитує, скільки ще лимонаду мені треба продати, щоб отримати цей човен.
Now Charlie goes and jumps on Marketplace and looks at boats, and his common question is, how many lemonade stalls do I need to get this boat? And I think that's his benchmark for success.
Думаю, саме це робить його успішним.
One? No, not a 5 cent.